Ось це кухня. Ось тут же ж видно, де сухе, а оце вся стінка, вся мокра.
Мешканка селища Вороніна Тамара Лісовська та її родина протягом 5 років страждають від підтоплення їхньої оселі та сезонних повеней. Проблема в тому, що живуть вони у найнижчій точці селища, під горою, каже жінка.
Ну, це затаплюється зливовими, дощовими, сніг, все, що з неба, все, що з гори, от там, все воно стікається сюди, бо тут найнижча територія.
Повінь майже цілий рік, говорить пані Тамара, та розповідає, що через підтоплення у неї пропав і город, і садок. Все – дерева, квіти.
Повені немає тільки влітку, коли дуже велика жара. Взимку, навесні, особливо навесні, коли ґрунт мерзлий, коли холодно, коли воно не всмоктується. Три сезони у нас повені.
У підтопленнях в низинах винні не тільки природа і сезонні повені, зазначає провідний гідролог Віра Смирнова. Причина криється ще й у високому рівні води через дощі у грудні.
Підтоплення – це вихід підземних вод на це окремі райони, оце Сем'янівка, Лісок, ви знаєте, там багато домогосподарств страждають. Але це є результат, скоріше, не природного, а штучного втручання.
А от щодо весняної повені на Полтавщині, вона цьогоріч є незначною та непомітною, говорить провідний гідролог Віра Смирнова.
Особливості цієї весни, ну, власне, як і минулої весни, при пропуску, при формуванні водопілля полягають в тому, що дуже тепле повітря сприяло тому, що фактично снігозапаси на водозборах відсутні. І внаслідок цього високого водопілля загалом, можна сказати, не буде.
Через різке потепління та малі у порівнянні з іншими роками опади цієї зими водопілля розпочалося надто швидко та не всіх річках Полтавщини, говорить гідролог.
На малих річках воно фактично вже і пройшло водопілля, тобто підйом рівня дуже незначний, 10 сантиметрів. Малі річки, такі як Сліпорід, Оржиця, Мерла і таке інше. А на річках, які ми вже більш знаємо як середні річки, це Ворскла, Псел і Сула, водопілля продовжується ще зараз. Зараз десь приблизно найближчим часом буде проходити те, що кажуть, пік.
Як зазначає гідролог, цього року весна буде теплою та дощовою, але водопілля не прогнозують.